Коли ви бачите ці кадри, коли ви бачите там щось там по телевізору або в якихось соцмережах, там обміни тілами, там все інше, репатріації, то знаєте, що за цим всім стоїть дуже велика робота пошукових груп. Безпосередньо, тому що дуже важко. Іноді, ну, настільки, сука, страшно, що не знаєш, ну, чи вийдеш ти з цього пекла, чи не вийдеш. І коли твої хлопці з пошукових груп, які разом з тобою гинуть, і ти витягаєш їх, ти розумієш, чого це коштує. Для нас це дуже важливо, для кожного пошуковця, повернути душі наших загиблих. І це не просто статистика для нас, це цілий світ родин, які загубили найцінніше, що в них є. Це частинку їхньої родини, частинку їх. Іноді не знаєш, як до цього ставитись. І коли бачиш таку кількість тіл, і хтось говорить, нахіра ви їх збираєте, ти розумієш, що повертаючи тіла цих солдат росіян, ти повернеш додому наших хлопців. І для нас це не просто статистика. Для нас це чиї життя, втрачені можливості. І ми хочемо зробити на максимум, щоб кожна родина могла дочекатись своїх близьких додому. Дочекатись. Саме так відбуваються оці пошуки загиблих і безвісти зниклих. Саме оці кадри, оце це за оцією пеленою всього цього величезного цього пафосу, цих цифр, це стоїть ось така робота. І не тільки наша, а в подальшому це робота і поліції, і Генерального штабу пошукових груп, і КШ, і уповноваженого, і, ну, дуже багато, і СМЕ, і медиків. Але ось саме робота витягати загиблих під обстрілами, під дронами, під цим всім лайном, яке падає постійно, блядь, на нас. Це саме ось ця робота, робота пошуковців. І дехто з нас вже втратив своє життя під час пошуку. Тому пошук загиблих і безвісти зниклих триває, і повернення наших героїв обов'язково буде. Ми знайдемо кожного і повернемо. Дайте тільки час. Пам'ятайте про те, що ці душі – це і є наша з вами країна, наша з вами Україна.